Українська література, Франко, Тарас Шевченко – це видатні фігури, також Леся Українка, Костенко Ліна, вчимо літературу України.
Дорогі десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Сьогодні ми поговоримо про українських жінок-письменниць кінця 19 століття. Ми вже з вами згадували різні імена в 9, в 10 класах, а сьогодні ми не лише підсумуємо, але й відкриємо для себе тих, про кого ми не згадували раніше. Почати розмову варто із 1764 року, року, коли імператриця Катерина II видала указ про заснування навчальних закладів для жінок. Зокрема, вона заснувала Смольний інститут. Ви бачите ілюстрації Дмитра Левицького «Смолянки», російського художника, випускниці, студентки, учениці цього інституту. До таких інститутів, зокрема, належав і Київський інститут шляхетних дівчат. Вони тоді відкривались по всій Росії один за одним. 1834 року архітектор Вікентій Беретті відкрив цю будівлю. Кого там навчали? Там навчали дівчат, здебільшого високих станів. Вони вчились французької мови, музиці, співам, тим важливим нормам етикету, які робили би з них шляхетних панянок, які дозволяли би спілкуватись в пристойному товаристві. На жаль, такі інститути не готували їх до якогось великого життя, де потрібно було бути добрими господинями або де потрібно було знайти своє покликання. Зі спогадів інституток Російської імперії ми знаємо про те, що закінчували навчання далеко не всі. Дівчаток туди привозили в ранньому віці, а потім забирали вже дорослими панянками. Тож бували випадки, коли батьки не впізнавали власних доньок, або коли доньки не могли поїхати на похорони батьків, бо їх не відпускали. Навчання також було дорогим, не всі собі його могли дозволити. А окрім того, чомусь в цих закладах було дуже погано із харчуванням. Їх там морили буквально голодом, а норми всередині закладу були як в військовій казармі найгірших часів.
Того ж року, 1834-го, також архітектор Беретті відкриває ще один навчальний заклад – Київський університет Святого Володимира, сьогодні Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Такі різні заклади. Один для жінок – середній, в якому йдеться про неповну освіту, а інший для чоловіків – університет, в якому йдеться про вищу освіту. Різні права були на той момент у жінок і у чоловіків. Вони могли отримувати різну освіту. Звісно, поступово жінки стали вільними слухачками університетів, потім почали там навчатись, але про це ми згадаємо трішки пізніше. Які ж професії для себе обирали жінки? Або вчителювання, або медицину. Адже в обох випадках йдеться про присвячення себе людям. Або навчати когось, або лікувати когось. Дуже довго жінкам були доступні лише фельдшерські курси, які не давали ґрунтовних знань про медицину. Тоді як вчителювання було значно доступнішим. Сьогодні ми згадаємо багатьох письменниць, які саме цим і заробляли собі на життя. Першим двері відкрив Цюрихський університет в Швейцарії. Він приймав панянок з Російської імперії, зокрема. І якщо в 1870-х роках там навчалось близько 60 вихованиць, то пізніше їхня кількість значно зростала. Так, це було дорого. Так, потрібні були спеціальні дозволи батьків або опікунів для того, аби дівчина могла виїхати за кордон і навчатись. Але кейсів, тобто випадків, коли це було успішно, є дуже багато. Зокрема, саме тоді, 30-ті роки 19 століття, ми з вами говоримо про жіночий рух в Америці та в Англії. Жіночий рух, який боровся за права. Емансипація. За права суспільні, за права трудові, за права сімейні і, зокрема, за права голосувати. Аби жінки могли голосувати на виборах, здобувати освіту, знаходити своє призначення, реалізовуватись, заробляти гроші. Дуже багато в них було потреб. 1866 року Джон Стюарт Міль подав до розгляду в парламент Великої Британії петицію про виборче право для жінок. Це був великий, рішучий і серйозний крок вперед. Наприклад, на території Російської імперії лише 1919 року жінки отримали право голосувати на виборах. В багатьох країнах це право вони здобули значно пізніше, але й досі є ті, де його вони не мають.
Якщо ми вже згадали слово емансипація, то слово емансипантка найкраще застосувати до Марка Вовчка, до письменниці з середини 19 століття, про чию творчість ми говорили в 9 класі. Саме так називається нове видання її оповідань та повістей, адже вона була тією, хто боролась за права. Більшість її оповідань та повістей соціально-побутові. Тобто йдеться про героїнь з різним соціальним статусом, які перебувають в різних політичних умовах, в різних родинних умовах, які живуть різним життям, але кожна з них бореться за якесь своє право, право своєї думки і свого голосу. Зокрема, ми говорили про твір «Інститутка». Тож, що таке злам 18 і 19 століть? Це період, коли жінки перебувають при владі, зокрема та ж імператриця Катерина II. Це час, коли жіночі тексти з'являються, тобто жінки стають учасницями літературного процесу, те, чого не могли дозволити собі ні літератури, ні суспільства доти. Також з'являється освітня реформа, зокрема на території Російської імперії 1860-х років, після якої з'являються приватні жіночі курси. Жінки допускаються до навчання у вищих навчальних закладах. Це все з'являється поступово. Зокрема, я би хотіла згадати імена трьох жінок-науковиць, перших жінок-науковиць в тогочасній Російській імперії. Це Софія Ковалевська, яка стала докторкою математики, першою жінкою-докторкою математики. Це Юлія Лермонтова, яка стала докторкою хімічних наук, а також дуже важлива для нас Софія Русова, фахівчиня з педагогіки, яка займалась багатьма дитячими садочками і навчанням в школі для дітей на початку ХХ століття. Принагідно, говорячи про жінок-авторок, варто згадати першу леді британської літератури Джейн Остін. Можливо, ви вже відкрили для себе її прекрасний роман «Гордість та упередження». Вона була одна з тих, з кого починається жіноча література і велика традиція жіночого письма. Наступними були Джордж Еліот та Жорж Санд. Жорж Санд – одна з тих, хто першою почала носити штани в Парижі. Одна з тих, хто писала разом з чоловіком, взяла його прізвище як псевдонім, потім з ним розійшлась, а також вона може похвалитись стосунками із геніальним композитором Шопеном. Зрештою, вони розійшлись. Жорж Санд, Джордж Еліот – чоловічі псевдоніми. Чому вони обирали чоловічі псевдоніми? Адже це була необхідність пройти шлях ініціації в літературі, тобто стати персонажем літературного життя, стати одиницею в літературному житті лише за умови, що ти чоловік. Чому ж жінки починали писати?
Зокрема, тому що в них була потреба самореалізації, потреба реалізувати себе в мистецтві, в творчості. Інша причина – це можливість заробляти кошти. Заробляти гроші – фінансове питання, незручне питання. Заробляти гроші на життя, на утримання себе, бути незалежними від своїх батьків і від чоловіків. Так ми з вами пригадуємо Марко Вовчок, ту, з якої почалось жіноче письмо в українській літературі. Марія Вілінська, уродженка одного з невеличкого російського містечка, яка вийшла заміж у 16 років за фольклориста Опанаса Марковича, переїхала в Україну, вивчила українську мову, збирала разом з чоловіком фольклор, а зрештою почала писати. Чоловік Опанас Маркович був одним з тих, кого ми пов'язуємо з діяльністю Кирило-Мефодіївського братства. Власне, він її познайомив з Пантелеймоном Кулішем, великим редактором, великим видавцем, який побачив оповідання, народні оповідання Марко Вовчок і розгледів там неймовірний талант. В 25 років вона видає свої тексти і стає живим класиком літератури поруч із Тарасом Шевченком та рештою. Марко Вовчок може похвалитись тим, що мала романи з багатьма чоловіками. Адже і Пантелеймон Куліш був в неї закоханий, і Іван Тургенєв, і Жюль Верн, який дав ексклюзивні права на переклад його текстів російською мовою. Вона авторка відразу трьох літератур – української, російської та французької. Марко Вовчок – це авторка, про чиє життя говорити не менш цікаво, аніж про творчість. Якби колись вам було цікаво дізнатись трішки більше, то раджу відкрити для себе В. Домонтовича і його романізовану біографію «Мовчуще божество», де він розглядає, якою ж була Марко Вовчок. Чи розумів її власний чоловік? Чи розуміла сама себе вона? Чому вона була мовчущим божеством? Нібито красива для одних чоловіків, нібито не дуже в згадках інших жінок. Якою ж вона була насправді? Ще одна авторка цього періоду, яку варто згадати, це Ганна Барвінок. Ганна Барвінок або Олександра Білозерська-Куліш, дружина Пантелеймона Куліша. Та, яка завжди мала би бути поряд, та, яка чекала його на хуторі Мотронівка, доки він був десь там далеко в Петербурзі. Вона також писала, і Пантелеймон Куліш їй не дуже то допомагав. Він критично ставився до творчості своєї дружини, адже писала вона оповідання з побутового життя, з народного життя простих селян. Як на мене, це дуже цікаві тексти, і недооцінював Куліш жінку, яка була поряд з ним.
Наступний етап українського фемінізму і української жіночої літератури пов'язаний з постаттю Наталі Кобринської. Дідусь Наталі Кобринської був одним із подвижників аматорського театру, а тато був у Галицькому сеймі. Тобто вона була із аристократичної родини, інтелігентної родини, мала дуже добру освіту та ерудицію. Вона вийшла заміж і домовилась зі своїм чоловіком про те, що вони не говоритимуть про господарство, вони не говоритимуть про дітей, вони не займатимуться якимись буденними речами, тому що в неї є ідеї, ідеї українського жіночого руху, і вона має намір їх просувати. 8 грудня 1884 року починається український фемінізм. Адже саме тоді відбулось перше засідання Товариства руських жінок, товариства, яке заснувала Наталя Кобринська. Її подругою і вірною соратницею була Олена Пчілка, мати Лесі Українки. Олена Пчілка і Наталя Кобринська інвестували кошти в те, аби 1887 року видати альманах, тобто збірку творів «Перший вінок». Збірку творів, куди увійшли твори жінок, авторок української літератури. Це була надзвичайно важлива подія. В усьому їх підтримував, зокрема, Іван Франко, який писав передмову, який писав рекомендації до текстів, який тоді був дуже впливовою фігурою. Олена Пчілка, мати Лесі Українки. З одного боку, сестра Михайла Драгоманова, з іншого боку, дружина Петра Косача і мати дуже талановитих дітей. Вона навчалась в Києві, в Інституті шляхетних дівчат, про який ми з вами вже говорили. Потім вона перекладала, вона мала добру літературну освіту. Чому? Тому що тоді в інтелігентній родині не можна було її не мати. Ми знаємо з вами дитячі тексти Олени Пчілки, зокрема «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику», або «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові». Але, окрім цього, вона була авторкою дуже важливого в літературі тексту. Тексту, який увійшов до альманаху «Перший вінок», який вони разом з Наталією Кобринською видавали. Це текст «Товаришки». Так, ми говоримо про два знакових твори «Товаришки» Олени Пчілки і «Дух часу» Наталії Кобринської. Обидва розповідають про зміни в суспільних устроях кінця XIX століття.
Головна героїня твору Наталі Кобринської, пані Шумінська, це старша бабуся. Вона виховує онуку, дає їй все необхідне, аж потім онука каже про те, що я хотіла би піти, вивчитись і почати вчителювати, заробляти на себе гроші. На що бабуся дивується і розуміє, що от він невблаганний дух часу. Раніше можна було просто вийти заміж, народити дітей і проводити час вдома, а сьогодні вона хоче навчатись. Інший важливий текст – це «Товаришки» Олени Пчілки. Він розповідає про подруг, які здійснили подорож в Швейцарію, в той самий Цюрихський університет. Як вони там навчались, чому вони хотіли навчатись, які між ними були стосунки. Це історія про те, як дух часу все-таки переміг. Сучасна літературознавиця Віра Агеєва пише: жінка-вчителька чи не найсильніше почувається причетною до суспільних справ, зазнає всіх злигоднів боротьби за існування, але й радості осягнення успіху, гордого самостояння і самоствердження. Те, про що ми говорили, вона може сама себе забезпечити, і вона самостверджується, вона знаходить своє покликання. Ольга Кобилянська, авторка теж кінця 19 століття, казала про те, що дуже важливо бути сама собі ціллю. Тобто, аби ти сама, жінка, героїня, була сама собі ціллю. Тобто ти ставила на перше місце це свої бажання, свої потреби, освітні, зокрема, пізнавальні, комунікаційні. Ще одна авторка, про яку варто згадати, Уляна Кравченко. Уляна Кравченко вчителювала і в певний момент почала писати. І вписати вона почала саме під впливом Івана Франка. Уляна Кравченко – одна з тих, хто залишив після себе спогади вчительки. Можете пошукати, вони є у вільному доступі в інтернеті і розповідають про те, яким же було вчителювання, чи підтримували чоловіки вчителі, жінок вчителів, якою була щоденна рутина кінця 19 століття. Це надзвичайно цікаве чтиво. Ще одна важлива авторка – Дніпрова Чайка. Добра подруга і Лесі Українки, і багатьох інших письменниць того часу. До речі, її твори також були в альманасі «Перший вінок», який видали Наталя Кобринська та Олена Пчілка. Дніпрова Чайка навчалась в Херсоні, потім в Одесі, вона вчителювала в Херсоні, зрештою переїхала до Києва. Ми знаємо її як авторку дитячих текстів. Дитячих текстів, які композитор Микола Лисенко Так, той самий Микола Лисенко, який навчав грати на піаніно, зокрема, і Лесю Українку, і її брата Михайла. Микола Лисенко поклав ці тексти на музику. Я впевнена, ви пам'ятаєте пісеньку про Панкоцького або, можливо, про козу Дерезу, коли хор співає у Києві на базарі, жиди козу продавали, а дід козу полюбив, аж три копи заплатив. І от він звертається до своєї кізоньки: «Козю моя люба, козю моя мила, чи ти пила, чи ти їла?» А коза йому що відповідає? Ой, я, діду, не пила, я голодна була, бігла через гребельку, схопила водиці крапельку, ой, бігла я через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки пила, тільки їла. Про козу Дерезу пригадуйте. Авторкою цього тексту є Дніпрова Чайка. Ще одна дуже важлива постать – Людмила Старицька-Черняхівська. Вона належить до покоління дітей старої громади, тобто тих інтелігентів, які формували український національний дух. Ми говорили про цих постатей на попередніх уроках. Це Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Олена Пчілка, Леся Українка, батько Людмили Стахівської-Черняхівської, Михайло Старицький, один із тих, з кого починався український театр, один з тих меценатів, які працювали з театром і розвивали театральне життя. Всі ці постаті були надзвичайно важливими для культури і залишаються насправді досі. Так от, дядьком Людмили Старицької-Черняхівської був вже згаданий композитор Микола Лисенко, батьком Михайло Старицький. Вона виростала в інтелігентних колах і рано почала писати. Почала писати, перекладала. Вона прожила впритул аж до 40-х років ХХ століття і, зрештою, зазнала репресій. Вона одна з авторок праць про театр. Вона написала багато п'єс, адже на її очах він поставав. Саме їй Леся Українка присвятила поетичний текст «Товаришці на спомин». Вона одна з тих, хто переосмислив Сапфо, грецьку поетку. Людмила Старицька-Черняхівська написала текст, в якому Сапфо постає на рівні з іншими чоловіками-письменниками. Вона не поступається їм ані талантом, ані хистом, нічим. Це теж дуже важлива постать для українських авторок, адже ми називали Лесю Українку українською Сапфо. Грицько Григоренко – надзвичайно цікава постать. Вона була дружиною Михайла Косача, тобто брата Лесі Українки. Звісно, в таких колах, де є Леся Українка, Олена Пчілка, інтелігенція, неможливо було написати. Грицько Григоренко – надзвичайно обдарована письменниця та перекладачка. Одруження Миколи Гоголя вона переклала французькою.
Власне, якби ви хотіли прочитати більше текстів тих авторок, про яких ми сьогодні говорили, і Грицька Григоренка, і Олени Пчілки, то я закликаю вас відкрити для себе антологію з непокритою головою, де зібрані прозові тексти всіх цих авторок і решти феміністок аж впритул до Оксани Забужко до 21 століття. Генрік Ібсен «Ляльковий дім». Текст, який ви читали на уроках зарубіжної літератури, текст, який вплинув на кожну з цих авторок, адже Ібсен був сучасником письменниць, адже Ібсенова Нора була геть інакшою. Вона була свободолюбивою жінкою, такими, якими прагнули бачити своїх героїнь письменниці кінця 19 століття. Так ми підходимо до Лесі Українки, до авторки, чию творчість ми з вами вже вивчали, до авторки, яка захоплює нас і поезією, і прозою, і драматургією. Також ми з вами читали тексти Ольги Кобилянської, її сучасниці з Буковини. Дуже багато літературознавці та й ширші кола говорять про листування Лесі Українки та Ольги Кобилянської. Вони не могли часто бачитись, але вони були добрими подругами, які розуміли одна одну. Так, після смерті коханого Сергія Мержинського Леся Українка поїхала саме в Чернівці, до Ольги Кобилянської, де вона проводила багато часу, де вони жили в одному будинку, одночасно працювали, писали, де Леся Українка мала, зрештою, свій творчий вечір. Детальніше із листами Лесі Українки я вам раджу ознайомитись у тритомнику, який нещодавно вийшов, з листами різних періодів і великим фаховим літературознавчим коментарем. Ось один з листів, який Леся Українка написала до своєї подруги Ольги Кобилянської. Прочитаймо його. Це лист від 10 лютого 1902 року, який Леся Українка написала із Сан-Ремо. Чому се хтось до когось не пише? Хтось дуже тим зажурився. Може, хтось на когось нагнівався? Ми розуміємо, що хтось, когось йдеться про Лесю Українку та Ольгу Кобилянську. То нехай не гнівається, бо хтось не знає навіть, що він лихого зробив, аби на нього гніватись. Леся Українка не розуміє, чому ж Ольга Кобилянська їй не пише. Хтось читав в ділі про товариство руських дівчат в Чернівцях і що хтось до нього належить. Ольга Кобилянська дійсно належала до товариства. Хоч би хтось написав, що там за промови були. Може, хтось промовляв? Хтось, певне, дуже зайнятий, що вже й карточки не напише, вже й листа не напише, настільки зайнята. Нехай хтось хоч одне слово напише своєю власною тонкою ручкою, а то тільки через нашу дитинку передавав привіт та більше нічого. Все мало, через спільну знайому передали привіт, і цього недостатньо, треба писати листи, треба спілкуватись. Хтось дуже поправився, але ще не до кінця, може до літа зовсім поправиться. Поправиться в сенсі видужає, адже Леся Українка мала проблеми зі здоров'ям.
Як хтось напише, то і хтось напише більше. Якщо одна напише, то інша, звісно, їй відповість. А тепер па, тобто бувай. Всій родині мій привіт. Як там маються мої відгуки? У листі Леся Українка запитує про свою збірку відгуки, якою вона поділилась із Ольгою Кобилянською. І пані Сімович, мій видавець, па-па-па-па. Такий короткий лист, але скільки в ньому обережності, ніжності, скільки доброти. Тоді не було месенджерів, тоді не було опції надіслати емейл, який долетить миттєво, надіслати смайлик із сердечком чи котика, як ми це надсилаємо сьогодні. Тоді були зовсім інші умови. І в цих інших умовах письменниці проявляли свою ніжність, свої теплі почуття так, як уміли, так, як ми сьогодні легко ставимо сердечко або надсилаємо смайлик із поцілунком. Ніла Зборовська, літературознавиця, пише про те, що в листах розігрується якийсь відомий лише для авторок сюжет, адже в їхніх родинах були прийняті театральні постановки, називання одне одного якимись іншими незвичними іменами. Хтось, хтосічок, когось. Так би, напевне, Леся Українка і Ольга Кобилянська спілкувались сьогодні. Можливо, якби мали месенджери. Марія Башкірцева – ще одне ім'я, яке хочеться згадати. Авторка щоденника. Вона почала його вести в 14 років і вела аж до самої смерті в 24 роки. Смерті від сухот. Своєю Марію Башкірцеву вважають відразу три країни – Російська імперія, Україна, а також Франція. Адже вона переїхала у Францію і багато робіт створила саме там. Я би хотіла звернути увагу на один автопортрет Марії Башкірцевої. Це автопортрет за книжкою. Правда? Незвичне зображення себе. Адже зазвичай художники писали себе в дзеркало в кінці 19 століття. Вони дивились на себе і зображали. А тут жінка з нахиленою головою – це зовсім не схоже на автопортрет. Але давайте звернемось до мистецтвознавиці Діани Клочко, яка пише про те, що першим художником, який використовував постановочне фото в якості ескізів для створення театральних афіш або полотен, був творець стилю арт-нуво Альфонс Муха. І сталося це у 1890-х роках, коли він, придбавши власну фотокамеру, якою фіксував не лише натурниць, але й себе, і приятелів, після чого Дега, Гоген, Ван Гог і Сезанн також спробували цей метод. Але на початку 1880-х років жінка, чи могла Марія Башкірцева використовувати фотокартки? Вона дуже любила фотографуватись. Фотографій, на диво, збереглось навіть більше, ніж її робіт.
Але вона добре знала своє тіло, вона добре знала свою статуру, вона знала, як себе найкраще зобразити. А ще вона знала роботи Жуля Бастьєна Лепажа, свого вчителя, який зображав модель, актрису Сару Бернар. Сару Бернар, котра так само, як і Марія Башкірцева, страждала на сухоти. І от, надивившись на Сару Бернар, Башкірцева намалювала себе. Зверніть увагу на книжку Діани Клочко «65 українських шедеврів». Тут ви зможете прочитати про більше робіт українських авторів, які творили на межі різних культур. Також про ті імена і тих майстринь, яких ми згадували сьогодні, можна прочитати в книжках «Це зробила вона» або «Це також зробила вона». Дуже популярний формат нонфікшену, формат коротких історій успіху сильних жінок різних літератур. В кожній з літератур є такі свої добірки, це, наприклад, українські. Тож сьогодні ми з вами поговорили про емансипацію, про рух жінок за свої права. Ми згадали про Марка Вовчка, Ганну Барвінок, Олену Пчілку, Уляну Кравченко, Наталю Кобринську, Дніпрову Чайку, Людмилу Старицьку Черняхівську, Грицька Григоренка, Лесю Українку, Ольгу Кобилянську і Марію Башкірцеву, яка є не лише авторкою текстів, зокрема щоденникових текстів, але й також художницею. Тож, домашнє завдання – пригадайте, що відбувалось в суспільно-політичному житті межі 19 і 20 століть. Наступного разу ми про це поговоримо. Я чую дзвінок, це означає, що нам пора завершувати. Дякую за урок, йдіть відпочивайте на перерву.